Російська пропаганда здивувала майже п'ять тисяч мешканців запорізького села та мільйони телеглядачів. Місцева мешканка розповіла російським журналістам про стрілянину в Краматорську та продемонструвала саморобне бомбосховище в підвалі власного будинку під Мелітополем. Допомогти російським ЗМІ скласти казку про Україну жінка вирішила за винагороду. Резонанс від сюжету, який вийшов в ефірі каналу ен те ве, докотився й до Запорізької області. Саме тут журналісти знайшли героїню сюжету, котра за гроші продає Україну.
Брехня, корисливість і зрада. У запорізькому селі Терпіння жителька продає батьківщину за кілька тисяч гривень і разом із російськими журналістами спотворює факти. Жінка розповіла телеканалу ен те ве, нібито ховається від куль у підвалі власного будинку. Нахабно відрекомендувалася жителькою Краматорська та поскаржилася, що змушена рятуватися від смерті.
Многие, чтобы пережить так называемую антитеррористическую операцию, в буквальном смысле готовы уйти в подполье.
Этот дом еще строили мои бабушка с дедушкой, которые прошли Великую Отечественную войну, и они даже не рассчитывали, вот подвал сделали, они не рассчитывали, что этот подвал когда-то нам нужен будет как бомбоубежище.
Насправді ж Людмила працює секретаркою у місцевому кооперативі та підзаробляє брехнею на російських каналах. Вона й досі приймає пропозиції від чужинців, але просить трохи зачекати, поки в селі згасне скандал.
Я не против, но только не сейчас. Почему? Потому что у меня после того репортажа были большие неприятности. Местные не поняли, тут это самое... Ну, у нас э, очень тяжелое, очень тяжелое село. Я не могу светиться, ребята.
Новина про зірку російського ефіру швидко облетіла патріотично налаштоване село, а керівництво кооперативу, де працює Людмила, досі не може повірити у вчинок співробітниці.
Россия, ну, ну там же пропаганда идет уже, раскрутили так этот маховик пропаганды против Украины. Все патриоты своего села.
Місцеві впізнають у кадрі свою землячку і дивуються її будинок аж за триста кілометрів від Краматорська.
Точно, точно, да, да, мы так и подумали. Я ж так сразу сказала. До Краматорска тут далековато. Ничего себе. Вы не прячетесь в бомбоубежище? Нет, нет, мы ходим спокойно, смело.
Таємнича схованка родини і нині радо зустрічає російських журналістів, сприйнявши за них і нашу знімальну групу. Справу підприємливої дружини продовжує чоловік.
Мы с женой туда ховаемся, скажете, вдвоем. Я вообще не смотрю наши каналы. У меня спутники.
Неодноразово отримували цікаві пропозиції від російських ЗМІ і місцеві відеооператори. Однак продати власну гідність погоджуються одиниці. А жителі Терпіння обурюються. Такий проросійський родинний бізнес заплямував честь патріотично налаштованого п'ятитисячного села. Марина Моїсеєнко, Дмитро Дубіна, Факти ай сі ті ві.